Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Цікава цікавинка, яка 3 роки проходила повз мою увагу у роботі з БМП. І от я почав на це звертати увагу після того, як от нещодавно можна було бачити на відео, про освіжив, змастив отут ну, там систему тертя, пару тертя, бо штурвал у мене клинуло. І я почав звертати увагу на стан стопорів штурвала. Так? Тобто ось у нас там болти передбачені виробником. І я вам скажу, я окрім цієї машини, на якій теж вони не були в стопорі, ну, в належному чині виставлення, я от декілька машин звертав вже увагу, із заводу теж. Із заводу теж вони йдуть в нуль. Ну, що це значить? Це значить, що ви просто силуєте інші елементи системи, тобто ви валите і чавите штурвал від душі, і ну, фактично там створюєте надмірні навантаження на, ну, там, на різні плечі, важелі і всяке таке. Ну, от можна бачити, так, штурвал працює просто шоколадно після того, як я там попрацював. От, проте, є такий от ефект, хто на БМП працює, знає, що от коли ми до упору даємо штурвал, то він там наприкінці починає пружинити. Оця пружинність, я от для себе зрозумів, це пружинність, це нездоровий стан речей. Це значить, що у вас стопори не виставлені, і у вас пружинять вже там всілякі частини золотникової коробки, я не знаю, якісь такі речі, які не мають пружинити, на які ви не маєте за визначенням створювати напруги. Чому? Тому що так, ці машини створювали інженери від політичної системи антиукраїнської, тотально. Разом з тим, ну, вони були відмінниками, і ця машина насправді, ну, дійсно розроблена доволі тямущими людьми, які зовсім не марно, я переконаний, сюди поставили ці обмежувачі ходу. Все, от у мене тут нічого не пружинить. Я просто валю штурвал, впираюся і не псую решту елементів системи. Тому однозначно запрошую вас, коли ви взаємодієте з БМП, звернути на це увагу, відрегулювати належним чином, і нехай вам добре служить. Або якщо, наприклад, ви знаєте причини, чому тримати ці стопори в нулі, і таким чином створювати цю пружинність надлишкову на штурвалі, ну, напишіть мені в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.